Вітаю вас. Я вас чую, ви мене просто не бачите, тому що в мене камера чомусь не працює.
Сподіваюся, що скоро побачимо.
Доброго дня.
Нині гранична чисельність центрального та територіальних управлінь НАБУ сімсот осіб, у тому числі не більше п'ятсот осіб – це начальницький склад. Кажуть, що це доволі велике навантаження. Якою мала бути норма і чи врятують, от врятується кількість триста детективів ситуацію?
Ну, дивіться, е, зважаючи на те, яка кількість корупційних правопорушень і яку кількість справ наразі розслідує НАБУ, е, та кількість, яка є, це недостатньо. І ця проблема назріла вже доволі давно, це питання назріло давно. А ви, мабуть, чуєте і бачите, всі ми чуємо і бачимо, скільки корупційних справ наразі відкриваються. І це дійсно дуже шалене навантаження на НАБУ, якщо порівняти, наприклад, з ес бе у або з правоохоронними органами у вигляді а, Національної поліції, то там е, це кілька тисяч, кілька десятків тисяч слідчих, які можуть розслідувати ці справи. Е, якщо ми говоримо про НАБУ, то е, це триста-п'ятсот, і таке навантаження просто несумісно з тією кількістю слідчих, яка там є. Відповідно, питання назрівало давно, і з зміною керівництва НАБУ трошки активізувалось у цьому напрямку питання. Ну і знову ж таки, це одна з вимог Білого дому, яка продиктована листом відповідним, який направлений до Офісу президента України, тому що е, наші партнери, наші, е, ну, скажімо так, друзі, да, ми можемо назвати їх друзями, вони теж бачать цю проблему і, і вимагають збільшення е, кількості слідчих і також збільшення кількості експертів. Це ще одна проблема, яка назріла, тому що у нас не вистачає експертних груп, відповідно, є пропозиції по збільшенню кількості експертів, тому що ті справи, які розслідує НАБУ, вимагають дуже е, високого рівня експертизи, і навіть за наявності певних експертів немає відповідного органу, до, до якого вони б могли е, входити. Нові пропозиції до, до закону дозволяють вводити певних експертів, які би пришвидшили розслідування справ. Нині справи просто розслідуються роками.
Чи взагалі варто шукати гроші з бюджету на оплату праці от детективів через те, що вони займаються не тільки гучними ж справами, а багатомільярдними? Це можемо говорити і про справу Коломойського, і з Приватбанком, і загалом про державну, про хабаря голови Державної судової адміністрації. Пані Євгенія, ви мене чули, так?
Знаєте, ефект від їхньої роботи видається набагато більшим, ніж витрати на оплату їхньої праці. Тому що якщо ми візьмемо сьогодні ті обсяги коштів, які можуть бути, і це може бути доведено як кошти, які були здобуті або витрачені корупційним шляхом, то ті витрати на заробітну платню нових детективів НАБУ просто будуть незрівнянно меншими. Також зменшиться набагато час, який будуть витрачати на розслідування і доведення справ в суді, тому що дуже багато справ розвалюються в судах саме за ознакою часу, тобто вони надто довго тривають, це так звані процесуальні особливості, і відповідно, якщо буде більше детективів, має збільшитись ефективність, відповідно, ефективність доведення злочину також стане вищою. Тому, на мій погляд, безсуперечно, це є дуже корисним і вплине на державний бюджет у позитивному сенсі, тому що, знову ж таки, ефект від ем, розслідування цих справ буде набагато вищим, ніж зараз.
Як ми зрозуміли, мова не йде лише про доукомплектування, а й про розширення повноважень, безпосередньо про прослуховування. Що це дає, яку змогу?
Це дає додаткові докази в першу чергу, тому що я впевнена в тому, що ем, навіть вимогу про прослуховування в будь-якому разі ніхто не допустить з порушенням, наприклад, прав людини. А прослуховування, якщо з дотриманням норм законодавства, з дотриманням прав людини, дає додатковий ефект у вигляді додаткових доказів. Тому, якщо ми говоримо про топ-корупцію, а НАБУ – це про топ-корупцію, то прослуховування розмов у законний спосіб навіть більше, ніж зараз, це в будь-якому разі дасть додатковий ефект, тому що е, зараз, в принципі, як і завжди, в корупційних справах дуже е, велике значення надається саме доказам, способу їх збору і так далі. Доказів дуже часто не вистачає. Якщо ми говоримо про топ-корупцію, це великі кошти, тому доведення і правильний збір доказів тут дуже важливі. На мою думку, тут треба просто дуже уважними бути з тим, щоб це в жодному разі не переступило права людини.
Якщо говорити в контексті про реформування антикорупційних органів, то йдеться і про посилення незалежності спеціальної антикорупційної прокуратури, яка саме і представляє справи НАБУ у ВАКСі. Про що можемо говорити тут і, зокрема, і відмежування від впливу Генпрокуратури? Що це дає змогу змінити?
Ну, власне, будь- будь-яке реформування – це дуже складний процес, він е, забирає дуже багато часу і сил. Від відмежування, від повного відмежування від Генпрокуратури це дуже складно цього досягнути, тим, тим не менш, я думаю, що дуже багато речей ми побачимо саме на практиці. Тут дуже важливою буде позиція громадськості в кожному питанні, тому що громадськість – це, в принципі, люди, особливо експертна громадськість, це ті люди, які на практиці знають дуже багато речей, і саме їхні, до речі, голоси будуть дуже важливими і в питаннях САП. Мені здається, що повністю відмежуватись від прокуратури не вдасться, тому що все ж таки справи ведуться дуже багато корупціонерів, і справи ведуться сумісно, тому тут певного відмежування, звісно, досягнути можливо вдасться, але повного ні. Також ми маємо зважати на те, що правоохоронні органи повністю відмежовано одне від одного працювати не мають взагалі. Вони мають працювати у зв'язці, тому десь так.